Друзі, всім вітання! Мене звати Руня, і сьогодні ми розпочинаємо серію відео про вузли, мотузки і в'язання. На сьогоднішній день для пересічної людини мистецтво в'язання в деякій мірі начебто вже призабуте. Тобто мало хто вузлами користується. Тим не менш, вузлов'язання супроводжує нас все життя. При народженні нам зав'язують пуповину, коли хочемо щось запам'ятати, ми в'яжемо вузлик на пам'ять, а коли приймаємо якісь важливі рішення, ми розрізаємо гордіїв вузол. Наука, яка вивчає вузли, називається наузистика. Мало відома і, на жаль, інформації про неї теж досить мало. Крім того, в математиці є окремий напрям – теорія вузлів, яка, власне, вивчає міцність вузлів, способи їх в'язання і тому подібне. Найбільша проблема в дослідженні вузлів в тому, що самі матеріали вони є недовговічні. Тобто знайти якісь зразки історичні, які збереглися до наших днів, досить важко. Тим не менш, на Синайському півострові була знайдена мотузка, яку датують віком 20 тисяч років. У Фінляндії знайдений зразок вузла ще з часів неоліту. І, власне, дослідники вузлів стверджують, що вузлов'язання виникло раніше, ніж люди почали застосовувати вогонь і колесо. В деякій мірі це зрозуміло, тому що для виготовлення первісних інструментів, для будування житла потрібно було якось, як мінімум, з'єднати дві деталі докупи. От, наприклад, зробити кам'яну сокиру. Потрібно було якось камінь прилаштувати до дерев'яного держака. Звичайно, що сверлити дирку в камені набагато важче, ніж просто прив'язати цей камінь до куска дерева. Які матеріали використовували в той час для в'язання? Зрозуміло, що в першу чергу це були тваринні матеріали, сухожилки тварин, якісь насмужки, порізані куски шкіри. Пізніше почали використовувати різні волокна тваринного та рослинного походження. Також науковці стверджують, що в період бронзового та залізного віку вузлов'язання набуло такого, розвитку у різних частинах світу. Дуже багато матеріалів, вже зафіксованих по вузлов'язанню, до нас дійшло з давньої Греції, тому що там вже почали записувати, замальовувати різні схеми і інформацію про вузли. Але найбільшого розвитку вузлов'язання набуло в часи середньовіччя. Власне, тоді активно розвивалося мореплавство, і оскільки на кораблях є дуже багато робіт, пов'язаних з в'язаннями, Тому і почали придумуватися різні нові вузли, нові способи кріплення і тому подібне. Крім того, часто у моряків було багато вільного часу, наприклад, під час штилю, і від нічого робити вони займалися різним мотузковим хендмейдом. Крім утилітарно-практичного значення, вузли використовуються в інших сферах, наприклад, у мистецтві. Те саме макраме, з вузлів плетуть різні браслетики, роблять кулончики, всякі брюлочки. Їх використовують у геральдиці. Також вузлов'язання лягло в основу багатьох орнаментальних різних композицій. Наприклад, хто бачив кельтські орнаменти, там ви чітко побачите вплетені якісь в'язання і вузли в їхню орнаментику. А також слов'ян є шрифт в'язь, в основу якого лягло своєрідне вузлов'язання. Можна також стверджувати, що всі трикотажні тканини теж зроблені на основі в'язання якихось найпростіших вузлів. Також в свій час вузли займали значне місце в магії. Тобто можна було зав'язати вузол, який вилікує людину, а можна було зав'язати вузол, який може і нашкодити людині. В'яжемо вузол, щоби Путін здох. <laughs> В давньому Римі імператорам взагалі було заборонено носити будь-який вузол на своєму одязі. В часи інквізиції дуже багато людей переслідувалося, які в'язали вузли, і їх навіть за це страчували. Сімейні клани ревно оберігали таємні знання про в'язання вузлів. Вони передавалися з роду в рід як щось дорогоцінне. За різними даними дослідників, на сьогоднішній день існує від 500 до 4000 різних вузлів та в'язань. Зрозуміло, що нам такої кількості знати не потрібно, але все ж таки вузлов'язання цілком може допомогти як в повсякденному житті, так і в різних екстремальних ситуаціях. Єдине, на чому хочу заакцентувати увагу, якщо ви справді хочете вміти в'язати вузли, їх потрібно повсякчас практикувати. Тому що якщо ви вивчили, є велика ймовірність, що за певний час ви той вузол забудете. Тож перейдемо від теорії до практики і розглянемо основні види мотузок, які існують на сьогоднішній день. Отож, всі існуючі на сьогодні мотузки загалом можна поділити на дві великі категорії. Це мотузки з натуральних волокон і мотузки з синтетичних чи хімічних волокон. Для натуральних волокон використовували пеньку, бавовну, льон, коноплю, банани, кокос, агаву. Ось приблизно так виглядають натуральні волокна. Можете побачити. І мотузки з цих волокон. Ну, синтетичні мотузки, зрозуміло, виглядають Ось так, з різних хімічних волокон. Для синтетичних мотузок використовують капрон, лавсан, нейлон, кевлар, ну і інші різні матеріали. Далі всі мотузки, і ті, і інші, ми можемо поділити ще на дві категорії. Це першу категорію мотузки, які скручені. Ось так вони виглядають, скручені з волокон, тобто волокна закручуються у таку мотузочку. І друга категорія – це мотузки з так званою захисною обпліткою. Тобто всередині йдуть волокна, ось тут ми бачимо всередині волокна, а зверху ці волокна обплітаються такою захисною обпліткою. Якщо говорити про практичне вузлов'язання, то зрозуміло, найкраще використовувати мотузки з захисною обпліткою. І, звичайно ж, я буду рекомендувати мотузки з хімічних волокон, а не з натуральних. Тобто ось такими. Вузли поділяються на три категорії. До першої категорії ми можемо віднести вузли, які використовують для з'єднання двох мотузок докупи. Це можуть бути мотузки однакової товщини, мотузки різної товщини. Це, в принципі, навіть може бути мотузка з якоюсь стропою, ну і тому подібне. До другої категорії можна віднести вузли, якими ми мотузку прив'язуємо до якоїсь опори, до якогось предмету. Наприклад, нам треба зафіксувати до опори, є багато вузлів, з допомогою яких ми можемо це зробити. До третьої категорії можемо віднести вузли петлі. Петлі можуть бути утворені на кінці мотузки, можуть бути утворені на середині мотузки. Ну і петлі ще можна на такі два підвиди поділити. Є петлі, які при зав'язуванні стаціонарні, тобто вони не рухаються, не затягуються. І є петлі, які при зав'язуванні можна затягнути, тобто петлі, які затягуються. Також є ще ряд спеціалізованих вузлів, які використовуються суто для якихось потрібних задач. Надзвичайно важливим у вузлов'язанні є не тільки вміння правильно зав'язати вузол, знати його назву, але найважливіше – це знати, де той вузол застосовується. Інакше користі від цього вузла немає ніякого. Наше знайомство з вузлами ми розпочнемо з ось такого, на перший погляд, простого вузла. Проте, як показує мій досвід, багато людей навіть його в'язати не вміють. Вузол називається простий або колачик. В'яжеться він ось таким чином. Ну, сам по собі це ще не зовсім вузол, але він є основою для багатьох інших вузлів. Проте, навіть оцей вузлик має своє практичне застосування. Наприклад, де його можна використати? Ми його можемо зав'язати на кінці мотузки, коли використовуємо мотузку для страховки або для спуску. Для чого? Коли ми ховзаємо по мотузці, щоб ця мотузка у нас випадково з руки не випала, Ми в'яжемо цей вузлик як стопорний на кінці. І коли рука упирається в вузлик, ми розуміємо, що це є кінець мотузки. Тобто ми мотузку не втратимо з руки. Також його можна зав'язати, наприклад, на мотузці з натуральних волокон, аби вони не розпушувалися, щоб вони не розлазились. Тому що синтетичну мотузку ми можемо просто заплавити, натурально заплавити ми не можемо. Можна, наприклад, оцих колачиків нав'язати на мотузці через певний інтервал, і це буде свого роду як така допоміжний засіб для підйому по мотузці гімнастичним способом. Тобто, щоб рука не сховзувала, ми будемо ловитися за мотузки. Також, якщо ви ходите по супермаркетах, дуже часто мішечки в супермаркеті зав'язують елементарно ось цим вузликом. Він не найкращий, але його часто використовують. Наступний вузол, з яким ми ознайомимось, називається дубовий. Він використовується для зв'язування двох мотузок. Отже, як він виконується? Ми дві мотузки складаємо паралельно одна одній кінцями. Уявляємо, що у нас одна мотузка, і цією якби одною мотузкою ми знову в'яжемо колачик, про який говорили раніше. Тобто виходить у нас ось така річ. І при затягуванні у нас є дві міцно зв'язані мотузки. Забігаючи наперед, хочу сказати, що це далеко не найкращий вузол для зв'язування мотузок. Але я його рекомендую тому, що це вузол, який, по-перше, дуже легко запам'ятати, по-друге, він все ж таки досить надійний, і по-третє, мені здається, його легко зав'язати навіть в якійсь екстремальній ситуації. Тому що, скажімо, коли у вас обморожені руки, коли у вас вже, рухати пальцями важко, якийсь складний вузол зав'язати важко. А цей вузол можна зав'язати навіть в рукавицях. Тобто він відносно легко в'яжеться. Ще один вузол, який ми можемо зав'язати на основі колачика, буде дубова петля. В літературі ви можете ще знайти його під назвою провідник. Отже, ми кінець мотузки складаємо вдвічі, розраховуємо на око цю відстань. І тепер цією здвоєною мотузочкою в'яжемо колачик. Виходить, вузол дуже схожий на попередній, але ми не зв'язали дві мотузки, а ми зав'язали петлю на кінці мотузки. У даному випадку у нас петля, що не затягується. Яке практичне значення може мати цей вузол? В першу чергу, якщо ми цей вузол накинемо на якусь опору, на якийсь гак, вдінемо в карабін, таким чином ми вже міцно зафіксуємося до цієї опори, міцно і надійно. Ну і якщо говорити про страховку, в принципі, можна цим вузлом причепитися до системи через карабін. Цим вузлом майже ніхто не користується, тому що є кращий вузол. Але якщо ви забули всі вузли, які ви пам'ятаєте, цього вузла буде достатньо для того, щоб причепитися до страховки, щоб організувати собі страховку. Єдиний мінус цього вузла, він значно погіршує міцність самої мотузки. І чому він називається дубовий, як і попередній? Тому що при затягуванні він сильно, надто сильно затягується і розв'язати його надзвичайно важко. Покажу вам ще одне, в деякій мірі, можливо, нестандартне використання дубової петлі. Її можна використати як найпростішу страховку. Отже, потрібно зав'язати петлю такого розміру, аби ви могли спокійно влізти в неї. Причому важливо, щоб ця петля була не надто великою, аби вона трималася на грудях. І таким чином, якщо є людина, яка зможе страхувати вас, то ви отримаєте найпростішу страховку. Єдиний нюанс – ні в якому разі цю страховку не використовуємо на вертикальних стінах чи скелях, таких як ось тут. Тому що при зриві вам буде надзвичайно боляче. Її добре використовувати на круто нахилених схилах. На обледенілих схилах можна, там, на засніжених. Попередньо ми ознайомилися з дубовою петлею. Я говорив, що її можна накинути на якусь основу, міцно зафіксуватися, але іноді виникає потреба зафіксуватися до такої опори, як, наприклад, ось цей корінь. Зрозуміло, що дубову удавку ми вже накинути сюди ніяким чином не зможемо. І для того існує ще один вузлик на основі дубової петлі, який називається дубова удавка. Що ми робимо? Ми на кінці в'яжемо дубову петлю, огинаємо її навколо опори, а потім цю петлю проселяємо інший кінець мотузки. Протягуємо повністю всю мотузку і затягуємо. Отже, у нас вийшла петля, що затягується, і таким чином ми міцно можемо зафіксуватися до будь-якої опори. Дуже прикольний лайфхак. Іноді, бувають такі причини, коли мотузку треба не зв'язати, а пірвати. От у мене є кусочок синтетичної мотузки, і якщо я її просто захочу пірвати, по-перше, це дуже важко, по-друге, є навіть шанси десь собі порізати руку. Тому, не маючи ножика, не маючи якогось предмету, об який можна цю мотузку перетерти, можна зробити наступне. Мотузку ми кладемо ось так на долоню. Потім нижній кінець навхрест закидаємо наверх. Другий нижній, який є, закидаємо навхрест на інший бік. І цей нижній опускаємо вниз. Має вийти у нас такий замочок. Підсовуємо його догори долоні.
Ось таке має вийти. Можемо цей, що йде вверх, зафіксувати ще раз, аби він не сховзувався у нас. І тепер просто тягнемо донизу. Бачите, дуже легко можна таким чином пірвати мотузку. Якщо пірвати мотузку попереднім способом у вас все ж таки не вийшло, є ще один лайфхак, яким ви точно пірвете будь-яку мотузку. Так, отож ми беремо той кінець мотузки, який нам потрібен. Ось, наприклад, мені потрібно ось тут пірвати мотузку. Що я далі роблю? Намотую на одну ногу мотузку, намотую на іншу ногу мотузку. Беру край мотузки і просто перепилюю. Бачите, пару секунд і мотузка відрізана. На цьому ми завершуємо нашу першу серію про вузлов'язання. Буде дуже цікаво почути вашу думку, ваші коменти, що вам не зрозуміло, що вам сподобалося, що би ви ще хотіли дізнатися з вузлов'язання. Зустрінемося в наступній серії. Па-па!